Селище Чинадієве розташоване за дванадцять кілометрів від Мукачева. У чотирнадцятому столітті барон Перені звів у цьому містечку фортецю. Будували споруду з каменю, товщина стін сягала метра. Замок був захищений глибокими ровами, товстими мурами, по кутах було дві вежі. Ще однією захисницею була річка Латориця. Споруда мала дві частини – південну та північну. До кожної був облаштований окремий вхід. Проте парадний вхід все-таки був з півночі. Дві частини з'єднувалися між собою. У тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році фортифікацію у Чинадієвому сильно поруйнували війська польського графа Любомирського, а в часи Другої світової війни фашисти влаштували тут тюрму. Сьогодні ця двоповерхова споруда майже зовсім зруйнована.